Продовжуємо нашу підготовку руки до письма, і на сьогодні першою вправою я вам пропоную зробити ось таку цікаву вправу. Для, для неї нам знадобляться ось така ємність з мене квасолинки різного кольору. Ви можете взяти намистинки, горошинки. І ще в мене два блюдечка і пінцет. Беремо і за допомогою пінцета розберемо оцю квасолинку на два блюдечка. В одне блюдечко у нас підуть коричневі квасолинки, в друге білі. І так, за допомогою пінцета розбираємо всі квасолинки по блюдечкам. Просто казкова вправа. Також, можливо, і лівою рукою потренувати ліву руку. Це також буде корисно. Бажаю вам успіхів у виконанні цього, цього завдання. З пальчикову гімнастику сьогодні я вам пропоную вправу кошик. Беремо наші ручки, складаємо ось так пальчики, переплітаючи, а ці два пальчики будуть у нас ручка для кошика. Ось так. І натягуємо, ось я натяг... від... стараюся відтягнути одна од одної руки, але вони тримаються пальчиками сплетені. Оця вправа називається кошик. Напрягли руки, потягнули, відпочили і знову складаємо кошик, переплітаємо пальчики, як лоза, і знову натягуємо наші долоньки, а пальчики тримаються. Тренуйтеся, будь ласка. Наступне завдання виконуємо у зошиті. Для цього завдання нам потрібна ось така сторінка. Так, спочатку вправи на штрихування. Звертаю вашу увагу, що штрихуємо ми літак і можемо штрихувати аж чотири способи: горизонтальні лінії, вертикальні лінії, крапочки та зигзаг. Використовуйте для штрихування окремих деталей літака окреме штрихування. Наприклад, якщо крила, то обидва крила ви обирайте, яким ви штрихуванням будете, наприклад, горизонтальними лініями. Обидва крила проштрихували. Далі, наприклад, хвіст вертикальними лініями.
І, корп, наприклад, ілюмінатори крапочками. І сам літак, наприклад, нижню частину можемо зігзагами проштрихувати, так? А верхню частину вертикальними лініями. Взагалі обирайте самі, яким способом ви заштрихуєте свій літак. Наступне завдання обводимо по штриху. Сьогодні у нас це такі гарненькі гусенички. Далі вправляємо руку нашу у письмі і малюємо, прописуємо такі парасольки. Горизонтальна лінія півколо і вниз ручечка парасольки таким крючечком до краю нашого рядка. І останнє завдання. Хто ж у нас? У нас два герої, їжачок і ведмедик. Хто з них що собі отримає, хто по що прийшов у сад. Кому дістануться вишеньки, кому яблучко. Беремо кольорові олівці і, як завжди, прописуємо шлях кожної тваринки. Бажаю вам успіхів, до наступних занять!